Вельми шановні співбрати священики, дорогі сестри, дорогі брати і сестри в Христі. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господній сприятливий. Ісус Христос, читаючи ці слова, які вишукав спеціально в книзі Ісаї, хотів сказати, що сьогодні збулися ці слова Писання. Щоб краще зрозуміти, про що хотів Ісус Христос сказати, треба звернутися до контексту історичного цих слів. В синагогах переважно, коли збиралися молитися, то перш за все вони звертали увагу на святі книги. Це були книги, перш за пророцтва, і коли читали ці книги, вони пояснювали, чи ці пророцтва здійснилися, чи чекають на здійснення пророцтв. І це було таким головним мотивом таких духовних роздумів, що хоче Бог сказати до вибраного народу. Так, це був спосіб молитов, спосіб такого духовного єднання тодішнім юдеям, які збиралися в синагогах, і вони чекали на виконання тих слів пророцтва. Інша справа, коли святиня Єрусалимська, де приходили раз до року і там складалися жертви. Але звикли в синагогах переважно читали Святе Письмо і найбільше звертали увагу на пророцтво. І от пророк Ісая, який дуже докладно оповідав всю історію, якби провіщав ту історію вибору народу, провіщав їм теж і неволю, і ті всі проблеми, але провіщав теж і визволення. Він провіщав їм теж і народження Ісуса Христа, який буде найголовнішою тою доброю новиною, яку треба благовістити. Як знаємо, неволя вавилонська, яка тривала 70 років. І у сьогоднішньому читанні якраз ми чули, як це все відбувалося.
Коли царство Вавилонське розпалося, тоді інше царство було потужне, перське, і коли прийшов до влади цар Кір, чи Цирус, як його називають, перський цар, який написав свій декрет для всіх царів, які підлягали його владі, що мають відпустити всіх зневолених, особливо іудеїв. Вони мають піти кожен до свого міста. Іудеї мають удатися до свого міста Єрусалим, відновити це місто і, найголовніше, відбудувати святиню, святиню, яка була зруйнована. Можна собі зрозуміти, яка була радість для цих зневолених народів, які пережили ту неволю 70 років. Було зруйноване місто Єрусалим, зруйнована та, можна сказати, гордість іудеїв, святиня Єрусалимська, все було зруйноване. І ніхто не бачив виходу. Вони були невільниками. Ніхто не сподівався, що ця свобода, воля прийде так несподівано. Декрет цара Кіра був як якесь чудотворне діяння самого Господа. І ось тоді священник Ездра, який мав ще заховані книги, збирав своїх людей і йшли до Єрусалиму. Інший такий народний начальник Нехемія, який служив біля іншого цара Артаксеса, підійшов до нього і просив, щоб його теж відпустив, хоча цар був дуже задоволений його служінням. Але коли той сказав, що він хоче піти в Єрусалим, відбудовувати святиню, відпустив його. І ось цей народ йшов з величезною радістю в Єрусалим. Незважаючи на те, що вони прийшли і побачили ті величезні руїни в Єрусалимі, руїни святині, розпочали своє життя від того, що той Нехемія і Ездра стали і почали читати книгу закону. Весь народ плакав. Багато хто з них не розумів вже мови, треба було їм пояснювати, бо вони в неволі навчилися іншої мови, арамейської, вже свою мову забули. І їм пояснили, що означає ця книга закону. Коли люди розуміли, то всі плакали. Це був величезний рік ласки Господньої, так його назвали. Коли прийшло таке чудове визволення цього народу. І ось тоді постановили виконувати цей закон Божий, і не тільки виконувати, але кожних 50 років святкувати цей рік ласки Божої, рік Господній, такий ювілейний рік. Що в цьому треба було зробити? Те, що вони робили під час цього першого святкування. Повинні були радіти, ділитися всім, хто має що, послати тому, хто не має нічого, ділитися, зробити добрі вчинки. І найголовніше – дякувати Господу за це визволення.
І ось, дорогі брати і сестри, благовість для вибраного народу — це було перш за все читання історичних книг. Книги Старого Завіту, пророцькі книги, книги прославлення Господа. Але найголовніша благовість — це було благовістити прихід Месії, від якого розпочнеться правдиве визволення, визволення духовне, визволення, яке зневолює людей. Має прийти якесь інше життя, інше царство, перед яким то визволення з Вавилону здавало бися нічим. І от всі про це молилися, всі чекали цього визволення, всі чекали приходу цього Месії, який так змінить своє життя. І ось, дорогі брати і сестри, що таке зцілення? Коли Ісус Христос прийшов, то Він дійсно показав на практиці, що означає повернути людині зір, слух, що означає поставити людину паралізовану на ноги. Це величезна була та ласка Божа, величезна благодать для людей хворих. Але це теж було віщування того всього, що настане пізніше. Прийде ще духовне зцілення, духовне прозріння і духовне визволення. Все те, що сталося після Ісуса Христа, це вже було не рік такої Божої благодаті, а розпочалася вже така епоха Божої благодаті. Що таке зневолення? Хтось може думати, що неволя — це тоді, коли людина знаходиться в в'язниці, це тоді, коли людина не має свободи, не має волі. Але і навіть в в'язниці людина може почувати себе вільною, і навіть коли вона вільна, вона може бути зневолена. Зневолена гріхом, зневолена якимись своїми привичками, слабкостями людськими. І щоб її звільнити, цю людину, треба дійсно дати їй правдиве прозріння. Хто пізнає Господа, той відчуває це прозріння. Може, хтось бачив таку кінострічку цікаву про Анну Герман. Ну, не про цю, яку ви подумали, ту польську співачку Анну Герман, яка, до речі, мала батьків, які були вислані на Сибір, страшно переживали, вони були вислані як поляки, і потім вона проявила свій талант, була дуже знаменитою співачкою, але була не хрещена. Величезний талант, проявила свій співанню і так далі, розуміла свою місію, що вона дійсно має такий величезний талант Божий, але потім, коли захворіла, то тільки задумалася, як вона живе, куди веде це життя. І ось тоді прийшло то правдиве прозріння. Вона незадовго перед смертю прийняла хрещення.
І, як сама говорила, хотіла хоч би раз заспівати ще для Господа. Вона стільки співала, стільки відбувала різних подорожей, якби розважала цілі тисячі і тисячі людей, а для Господа не співала. І це було для неї таким найбільшим стражданням. Вона молилася, просила Бога: «Дай мені виздоровіти, щоб я могла хоча б раз заспівати ще для Господа». Але це вже не було дане. Померла, так і не заспівала. Але при цьому прийшло правдиве прозріння. Прийшло визволення від тої фальшивої слави людської, визволення від тої неволі, в якій вона жила, від неволі, власне, такого світової такої суєти. Щось подібне переживає кожна людина. Дуже багато є святих, навіть сам святий Августин, коли молився, говорив: «Господи, чому я так пізно Тебе пізнав? Чому так пізно прийшло таке прозріння? Стільки років змарнував, живучи гріхове, живучи, не знаючи Господа». І коли приходить до правдиве прозріння, тоді людина по-справжньому відчуває то звільнення, відчуває той час Божої ласки, Божий, той час Господній. Кожний сьогодні з цих наших парафіян, який сьогодні перший раз приступає до першої сповіді, до причастя, кожен може розказати свою історію. Вони неповторні. Ні одна історія навернення людини не похожа до іншої людини. В кожної своя ця дорога до Господа, в кожного своє прозріння, в кожного своє визволення. Але радість є подібна. Коли людина відчуває ту радість звільнення, коли приступає до сповіді, коли відчуває, що Бог їй все простив, що вона правда стає вільною, стає зовсім іншою людиною. Ця радість одинакова. Всі переживають ту саму радість. Ось, дорогі брати і сестри, що означає ті слова Ісуса Христа? Сьогодні збулися ці слова, які ви чули. Збулися слова, що приходить звільнення, прозріння, приходить правдиве навернення. Коли людина знаходить Господа, для неї це справжній день прозріння. І в цей день людина хоче всім прощати, вона хоче отримати прощення. Подібно, як ті ювілейні роки, які святкували євреї, це був надзвичайний рік цієї Божої благодаті, коли в цей ювілейний рік треба було навіть відпустити своїх невільників. Так, відпустити. І дати невільнику навіть утримання на цілий рік, щоб він міг якось розжитися, стати на ноги, щоб був самостійним. Треба було простити борги іншим, простити якісь обіди, кривди. Це був величезний рік Божої благодаті, коли люди робили це з радістю, з радістю прощали борги одне одному, з радістю відпускали невільників, давали цим невільникам все, що могли, щоб вони могли самостійно жити. І оце був той знак, якби провіщення тої Божої благодаті, яку принесе на землю Ісус Христос. Це, направду, правдивий час Господній, час сприятливий.
Під час Великого посту кожен із священиків може розказати, як Бог керує людей до навернення. Особливо під час Великого посту церква дуже молиться за навернення грішників. Молиться за те, щоб вони прозріли, щоб могли направду отримати то правдиве прощення і звільнення від своїх пут гріха. І ось приходять люди, які з великим трудом добираються до цього місця, яке ми називаємо сповідальня. Часто оповідають, що це був не перший підхід, не перша спроба. Буває так, що приходить, стоїть в очереді і бачить, як ця очередь, ця черга швидко зменшується, і коли вже остання людина, наступна черга, її втікає, не може, не може видержати, не може підійти. Якийсь страх переповнює цю людину. Інші оповідають, коли входить в храм, йому здається, що всі на нього дивляться, всі його знають, всі дивляться на нього і всі його осуджують. Боїться зайти в храм, такі теж випадки. Якби в кожного по-своєму переживає той час навернення. Але підкреслюю, в кожного, хто відходить від сповіді, відчуває то величезне звільнення, величезне облегчення. Бог звільнив, Бог дав прозріння, Бог обділив, наділив нас направду величезними тими Божими благодатями. Дорогі брати і сестри, ми повинні зрозуміти, що означає цей час сприятливий. Таїнства Господні, які встановив Ісуса Христа, вони встановлені для того, щоб ми кожного разу відчували цю Божу благодать звільнення від своєї слабкості, від своїх гріхів, від всього того, що людину пригноблює, від того, що її робить невільником, невільником своїх привичок, невільником якоїсь своєї слави, своєї кар'єри, невільником якогось свого такого невпорядкованого життя. І Ісус Христос ніколи не обділяє нікого. Дає кожному відчути цю радість віри, якщо людина йде цією дорогою, щоб шукати Господа. І тому, дорогі брати і сестри, катехези, які відбуваються в храмах, служба Божа, яка відбувається, це якби той постійне джерело, яким Господь хоче ділитися з кожним з нас. І не просто ділитися, але хоче, щоб ми теж вміли ділитися. Я вчора був свідком такої цікавої події в інституті Фоми Аквінського, там вручали такі атестати чи дипломи катехетам, які пробули там, провчилися щонайменше 3 роки.
і виходять в світ, щоб бути катехетами. Так, вміти катехизувати, проповідувати, тому що всі думають, що обов'язок проповідування — це тільки священники мають. Кожен з нас повинен проповідувати своїм життям, кожен з нас повинен вміти ділитися своєю вірою, кожен з нас повинен вміти катехизувати іншу людину, заохотити її прийти в цей храм, не боятися, заохотити прийти до того місця, де може отримати правдиве звільнення. І ось там ці люди, коли отримали ці дипломи, задають питання, чи ми дійсно будемо потрібні в церкві. Сьогодні, дорогі брати і сестри, є час, коли цей світ найбільше потребує таких людей, з дипломом чи без диплома, але тих, які не бояться проповідувати, тих, які не бояться ділитися своєю вірою, ті, які направду вміють показати свою правдиву радість з життя віри. І цією радістю треба ділитися. На одному з таких зібрань капеланів, де збираються капелани, готуються до майбутньої якоїсь праці, може, серед військових, я розмовляв з одним таким дуже високопоставленим офіцером, який працює в пенітенціарній службі, і він сказав мені такі цікаві слова, мене дуже вони вразили глибоко. Він говорить: «Ви маєте в себе такий чудовий інститут Фоми Аквінського, католицький інститут. Чи ви не могли би зробити якусь програму такої духовної формації для наших офіцерів? Ми би з радістю взяли би участь в таких формаціях, тому що нам так обідно, коли ми бачимо, як ваші капелани йдуть до в'язниць, і вони звертають увагу тільки на тих людей, які по той бік тої колючого дроту. А на нас ніхто не дивиться», каже. А ми теж люди. Ми такі самі люди. Якщо з нас зняти форму, нічим не відрізняємося від тих зеків. Цікаві, цікаві, цікаві такі слова були. Каже, нам потрібна формація. Ми зовсім, каже, пусті, ми не маємо духовної якоїсь підтримки. І дійсно так є. Коли йдуть до війська, стараються розмовляти тільки з такими простими солдатами, за офіцерів забувають, які теж мають сім'ї, які теж від них залежить та формація. Так само в пенітенціарній службі забувають за офіцерів. Це дійсно, він говорить, потрібна нам формація. Скільки міг би зробити хоча б один такий офіцер-католик, якби був серед них, щоб міг би приготувати таку програму. Це дійсно майбутнє. Треба готувати такі програми, треба допомогти в такій формації на різних етапах, і в тому самому війську, і в в'язницях, і в тому середовищі, де ми живемо. А якщо ми би сказали, а що діється в наших лікарнях, та формація лікарів. Так, ті, які повинні боротися за здоров'я людини, ті, які повинні бути тим еталоном прикладу такого чесного життя.
А ми сьогодні з сумом дивимося на все і так ми постійно незадоволені цим, ми нарікаємо, ми говоримо, не раз проклинають навіть цих людей. Але ніхто їх не пробує формувати, ніхто не хоче дійти до них з тим Словом Божим. До речі, 23 лютого ми призначили теж таку чергову зустріч для лікарів і набоженство, служба Божа за лікарів 23 лютого, 10 годині, щоб ще раз збирати цих лікарів, не тільки молити за них, а дати їм теж можливість, нашим католицьким лікарам, проявляти себе, проявляти себе в таких ініціативах далі, що можна робити в сьогоднішньому світі. Є дуже багато ідей, є дуже багато можливостей сьогодні. Сьогодні дійсно ми живемо в такий час Божої благодаті, такий рік сприятливий Господній. Не рік, а такий цілий, цілий період, епоха сприятлива. Тому що ми теж, як ті євреї, отримали ту свободу незалежно від нас. Ми її не заслужили, не боролися за неї. Просто прийшов час, як тоді той цар Кир написав декрет, так і тут прийшов час, розвалився Радянський Союз, і ми стали вільними. Але чи ми дійсно вільні? Бо правдиве звільнення приходить тоді, коли людина стає вільна в Господі, коли звільняє себе від всього, від чого вона залежна, від корупції, від гріха, від злочинності, від всього того, що людині мішає бути вільною. Дуже важко людині звільнитись навіть на час святої меси неділі. Є сім'ї, які ніколи не пропускають святої меси в неділю. Так, всі регулярно приходять. Говорять, ми переживаємо кожен раз радість з того, що ми йдемо на службу Божу. А наші сусіди кажуть: «Ох, як вам добре, що ви можете все залишити і піти в неділю на службу Божу. Як вам добре». А хто перешкоджає таке добро отримати кожному? Хто перешкоджає залишити всі ці справи і ті базари, і все те, щоб дійсно бути вільними, принаймні в той святий день? Я думаю, поки ми не навчимося звільняти самі себе, ми не зможемо відчути того життя в такому суспільстві, яке направду живе в якійсь Божій благодаті. Знаки часу, в яких ми живемо, вимагають від нас відповідальності. Так, кожен з нас несе відповідальність за евангелізацію сьогоднішнього світу. Не випадково Святіший Отець, оголошуючи рік віри, наголошує на те, що та віра має не тільки розквітати, але має розширюватись. Цією вірою повинен ділитися кожний християнин, і то робити це з великою радістю, щоби дати свідоцтво своєї свободи, свого прозріння і, підкреслюю, своєї особистої великої радісті життя з віри. Амінь.